Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
39 років тому сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на ЧАЕС. 30. Саме стільки героїв-ліквідаторів загинули від променевої хвороби у перші дні після вибуху, переважно пожежники й працівники станції. 36 годин радянська влада замовчувала інформацію про катастрофу. Аж через півтори доби евакуювали жителів Прип'яті. Тиждень не вивозили людей з 30-кілометрової зони зараження. Під час евакуації людям заборонили брати з собою речі та домашніх тварин. 8,5 мільйонів – приблизна кількість людей, які відчули на собі вплив катастрофи. Направду їх більше. Вплив радіації досі відчуваємо і ми з тобою. 600 тисяч осіб – це загальна кількість ліквідаторів, які працювали на зруйнованому реакторі впродовж років. Викид радіації сприяв зростанню онкології в Україні. Щороку українці запалюють свічку пам'яті в річницю Чорнобильської катастрофи. Багато сімей мають свої історії, пов'язані з трагедією. Пам'ятаймо тих, хто порятував світ від катастрофи.